Учасники турніру були поділені на дві вікові групи. За перемогу змагалися гравці 1995 та 96 років народження. А наймолодшим регбістом виявився 12-річний смілянин Іван Студанс. Як зазначив тренер та організатор змагань Олександр Нюнін, для Черкас це новий вид спорту. Місцеві команди поки що мають мало ігрової практики, проте в місті активно починають розвивати як пляжний, так і великий регбі. Активно розвивається цей вид спорту в Смілі, де ним уже кілька років опікується чемпіон Європи Олексій Цепко.
Это поле, я думаю, еще не один раз увидит прекрасные баталии, которые в вашем лице и старших товарищей будут проходить на черкасской земле.
У старшій категорії впевнену перемогу здобула команда «Гірник» із Кривого Рогу. Другими стали вихованці регбійно-футбольного клубу «Сміла-1», третіми – представники регбійного клубу «Корабел Миколаїв». Черкасці зупинилися за крок від п'єдесталу пошани. Серед 14-15-річних найкращими знову були криворіжці, срібло і бронзу здобули дві смілянські команди.